Леся Забуранна, народна депутатка України, фракція «Слуга народу». Пані Лесю, вітаємо вас.
Добрий вечір, вітаю.
Мінсоцполітики каже про те, що держава винна пенсіонерам у судових позовах приблизно 67 мільярдів гривень. А водночас мова йде про велику кількість пільговиків, оскільки саме це і є проблемою для пенсійної системи України. От як із цим бути, особливо нині в умовах війни?
Дякую за запитання. Дійсно, за інформацією Міністерства соціальної політики, майже 70 мільярдів держава винна тим пенсіонерам, які виграли відповідні позови у судах. Але в той же час можу погодитися з експертом, який зараз у вас в студії, що на сьогодні ми живемо в умовах жорсткої обмеженості і дефіциту державного бюджету. І зараз головна мета, власне, нашої країни – це здобути перемогу, перемогти в цій війні і в той же час не знизити критично соціальні стандарти для людей. Тобто, фактично, сьогодні в діалозі з нашими міжнародними партнерами ми робимо все можливе і неможливе, щоб покрити той дефіцит, який є. А я хочу наголосити, що сьогодні країна все, що заробляє, 100% ми витрачаємо на сектор безпеки і оборони. Тобто всі інші видатки, в тому числі заробітні плати державним службовцям, медичні видатки, освітні, ми покриваємо саме за рахунок міжнародної допомоги. Тому, на жаль, зараз країна не здатна покрити ті зобов'язання і ті виграні позови, тому що це є критична сума, якої точно додатково в бюджеті немає.
Угу. Тоді питання таке, як ви вважаєте, загалом пенсійна реформа в Україні зараз яку реформу потребує, якщо ми маємо ситуацію, коли із власного бюджету у нас немає чим виплачувати пенсії, да, соціальні виплати, ця категорія залежить виключно від міжнародної підтримки. А що тоді робити? Можливо, якось вже зараз треба вносити зміни, щоб бути готовими до розвитку будь-якого сценарію?
Насправді про це ведеться діалог, і мені дуже шкода, що на минулому тижні законопроект щодо багаторівневої системи пенсійного забезпечення не отримав належної підтримки. На жаль, багато політичних партій, фракцій не підтримали його, він має лише 214 голосів, а ми про це говоримо з четвертого року. Про що йдеться мова? Мова йде про те, що сьогодні в нас є солідарна система пенсійного забезпечення, яка виглядає наступним чином. Коли людина виходить на пенсію, вона в середньому отримає 30% від своєї заробітної плати. Тобто, фактично, в 3 рази у людини падають її доходи.
Якщо ми по зразку наших європейських партнерів, Євросоюзу, хочу наголосити, що багаторівнева система пенсійного забезпечення діє практично у всіх країнах Європейського Союзу, окрім Угорщини, то людина може, окрім солідарної системи гарантованої, мати можливість здійснювати певні додаткові накопичення і таким чином впливати на розмір пенсійних виплат після виходу на пенсію. І це є дійсно дуже потужним і дуже таким вагомим стимулом і можливістю підвищення розміру соціальних виплат, пенсійних виплат після виходу людини на пенсію. Ми сподіваємося, що все ж таки ми повернемо знову ж таки до розгляду цього законопроекту, він буде підтриманий, і ми врешті-решт, ну, давайте так, зробимо цю роботу і цю реформу, яка дозволить людям мати гідну пенсію після досягнення певного віку.
Пані Лесю, власне, цьогоріч уряд планував закінчити підготовчий етап запровадження обов'язкової накопичувальної сесії пенсії, проте 25 квітня Верховна Рада не змогла проголосувати, оскільки забракло голосів, лише 214 депутатів. Власне, чому забракло голосів? І якщо все ж таки от не вийде проголосувати відповідний законопроєкт, наскільки взагалі Україна може розраховувати на те, що діло рушить з мертвої точки вже цьогоріч?
Ну, справа в тому, як я зазначила, дійсно дуже шкода, що ми не підтримали. Наша партія підтримувала, наша фракція, власне, переважній більшості цю реформу. Основні аргументи, які звучали, це ризикованість запровадження і створення системи фінансових установ, які будуть безпосередньо, скажімо так, працювати з цими накопичуваннями в умовах війни. Але насправді хочу наголосити, що Україна декларувала перехід на багаторівневу <clears throat> систему пенсійного забезпечення у 2004 році. Тобто 20 років у нас це не на часі. Я думаю, що ми точно повинні прийняти цей законопроект у першому читанні, точно прописати всі запобіжники, прописати максимальні гарантії з боку держави, щоб, ну, власне, ці накопичення у довгостроковій перспективі були і нічого з ними не сталося, але точно рухати цю реформу. І я сподіваюся, що ми повернемо цей законопроект до залу у найближчий час, і все ж таки ми відійдемо від таких, знаєте, популістичних речей А дійсно приймемо його в першому читанні, відпрацюємо до другого і дозволимо нашим пенсіонерам підвищити рівень свого добробуту, тому що ці люди точно достойні того, щоб держава подбала про них.
Дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Леся Забуранна, народна депутатка України, фракція «Слуга народу», була разом із нами.